Всім доброго ранку. Так, я сьогодні вже на підробітках на другому городі. Вже ми трошки викопали в Анжели картоплі. Вони вчора самі трошки викопали. Сьогодні я трошки помогла вибирати. Анжела з велосипедом, з рюкзаком на роботу зараз. Ярика теж робота ще вдома є. В общем, поки сонце не пекло, ми трошки покопали. Ще лишилося небагато. Так, я вже від Ярика прийшла на слідуючі підробітки. Пробуємо вибирати зернята із болгарки нашої. Ігор лопатою рубає. О, диви, ти ще й трохи попадаєш. <laughs> Я чого лопатою ж, попробуй цей довгий розрубай. Є багато гнилих. Ви вже так багато вибрали, поки я причапала до вас. Зернятка. Так, бачу, вже у сусіда сою молотять. А що це? Здалека наче багато із зелених листків. Зараз підійду, подивлюся. Так, тут ще за шалашом зеленковато. Затінку. З краю вона щось погоріла.
Не знаю, який це сорт, чи це рання. О, вона дуже суха. Ще трошки і буде стріляти, але поки не видно, щоб вона стріляла. Да, треба молотити. Це тільки, як зблизька підійшла, то тільки листочки де-не-де зелені. Так вона суха. Значить, вона рання. Наш золотий комбайнер, дивіться, як він гарно підбирає. Нема почти зовсім стручків при землі. Да. Гарно молотить. Наташа з Ігорем вибирають зернята, а я ходжу, дивлюсь, яка в сусідів соя. Треба в Ярика дивитися, ну в Ярика середня, але достигає прямо по часах.
Да. Є зелена, да, є зелена, і стручки є.
Коли така соя була?
Ніколи так, це перший рік оце таке.
Перший рік така вона. Капля.
Да. Ну і це всіх так.
Да.
Це всіх так. Нема. Доклали Бог на скільки посіяти, і згорати, і скультивірувати, а сої нема. Да. Ну, і непогана латка.
Може, хто наросте, бля.
Наташа мені сьогодні трудодень не зарахує. Пішла я вже, бо поїхала почта. Мені сьогодні пенсія в мене. Пішла я вже виглядати пошту. Так у нас кругом гриміло, гриміло. Кружка нас. Зараз крапає маленький дощик, а ми купаємо зернята. Трохи погано вони вибиралися.
Держаться ці.
Да, тримаються.
Всередині це.
Тепер треба їх ще й дрібні, та й зле їх вибирати, оце жовте. Ну нічого, їх не дуже багато, помаленьку виберемо. І так, вибрали ми один радок і кусочок. Отак ми порозкидали. Ще лишився радочок не цілий. Ще це добрати, тоді здіскує і не треба стягувати ніякого гарбузиня. Гарбузи перегниють, здіскуються, тоді приоруться і буде добриво. Ще треба мені буде зміряти цей кусочок, скільки тут сотих, побачимо, що з нього ми зібрали. На дворі сонечко, вітерець. І вони вже, да, присихають зверху. Поки сушимо на сонечку, поки є погода. І такі зернята. Ой.
Так, іду я вже до Ярика дивитися, що вони тут роблять. Ігор з нами вибирав дзернята, а це поїхав до Ярика щось йому там помогти. А поки я зібралася, о, він вже робить сушарки на зернята. На сонечку буде сушити, ну ще ми не приступали до гарбузів. Яка ось що знайшли, що було під руками. Чим вони займалися? Заливали сходи.
Зверху кожа, вона наче є шовк, а всередині резина литьё, безшовна.
Таку. Ой, ще роботи тут та роботи. Закінчується в нас вже робочий день. П'ємо каву, миємося, вечеряємо і хто куди. Хто в телефон, хто в телевізор, а хто і фасольку перебирати. Так що всім на добраніч і тихої всім ночі.